Спустя три місяці. Після того разу, коли мене вкусив зомбі, я зміг вилікуватись. У мене була вакцина. Я не знав, чи вона мені допоможе, але вона мені допомогла. Та мій організм хорошо передавив цей вірусняк. Хоча це було дуже странно. Після того разу я не жодного разу не включав камеру. Чо, зачем? Но я знайшов таємний проход, в якому було ось це все добро. Я тут і кожен день висилаю повідомлення, сервера є в мене, електрика, яка вже кінчається. Тут в мене був таємний проход. Ось такий. Я вже починаю з ума сходити. Мені стає погано. Кожен день бути одному, чути цих страшних ах, зомбарей. Я тут зв'язову вишку зробив. Кожен день відправляю повідомлення. Ніхто не відповідає. У мене тут вишки є. Счётчики геть є уже. Ех, я не знаю, що вже делать. Я вже геть турелі зробив, камери поставив. Ех. Тут ще треба відправити повідомлення. Я вже не знаю, що мені робити. Я вже хочу застрелитися. Ех. Я не можу більше так жити. Все время чути крики цих зомбарей. Я вже устав від цього всього. Ех. З кожним днем голова починає більше і більше боліти. З кожним днем я чую більше і більше цих ех, мутантів. Я вже не можу так продовжати. Кінчити з собою це легко, а прожити цю жизнь не кожен раз тобі дається. Турелі, работайте з гранатами. Ех, я вже так не можу. З кожним днем мені стає хуже, хуже і хуже.
Я живу не можу так продовжати. Я, може, застрелюсь? Наверно, це буде хороша мысль. Так. Хочу зробити трошечки свою смерть цікаву. Ех, але перед смертю я хочу зробити тільки одне єдине. Винайти цю гребану вакцину. Я хочу зробити цю вакцину і попитатися вислати. Тут рядом є, якщо не помиляюсь по карті, море чи річка. І воно якраз, по моїм розчотам, веде прям до моря, а з моря веде в город. Це буде хоч і довге путь, але я поставлю міні-моторчик, поставлю камеру, все зроблю, щоб ця вакцина дійшла до города. І вона була там. Що якщо тут вже все зараж... зараження, вже цілих... Скільки я вже тут? Чотири місяці. Я вже не витримую цього. То представляю, який там хаос. Я тут один єдинственний. Еле-еле виживаю. І це просто нереально тут жити. То спочатку я зроблю вакцину. А потім уже зроблю свою смерть. Так. Якщо я правильно розчитав, е, моя кров треба для цієї вакцини. Із-за того, що я видержав це зараження, то значить, треба кров взяти, Д Н К мої, все в цьому духі. Взяти куски цього, цієї вак- вакцини. У мене десь був той шприц. І попитатися зробити ф- або формулу. Думаю, формулу буде легше зробити і понятніше. Да, тоді я зроблю формулу. Начну печатати, потім роздрукую, що тут, слава Богу, є принтер, на якому є драгоценная бумага. І потім вже зможу відправити. Тільки спочатку треба подивитися, чи в мене є дерево. Да, дерево в мене є. Тоді треба зараз крафтити швидко. Угу. Лодку.
Такої лодки буде достаточно. І зараз начну печатати той цю формулу. Так. Включаємо цей ком, то, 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 правильно расчеты, так. Все, лодка. Гарний тобі путі. Моторчик поставив. Всі свої записи теж поставив. А зараз може застрелитися. Тільки я тут не хочу. Тут турелі. Я хочу там, де зомбарі. Щось бажання таке є. Або наоборот, хочу до машини тої. Хоча і тут гарно. Наверно, тут і моя історія закінчиться. Жизнь полна чудес. І